Ну, сіянець персика був тут виріс на городі, покажу, що поначіпляв окуліровочки ось знизу. І, ну, майже все, ось тільки одна окуліровочка була зроблена в цьому році. Пару неділь назад ось. Інжирний персик привив. Ну, жива. Обріжеться потім чуть вище, отако. Буде йти оттуда. Так ось я привив покращеною окуліровкою. Ось. Також інжирний персик. Це ж він вже і зацвів тут на прививки. Ну, якраз і зростається і проростає ось брунька. Все нормально. Поки що цвіток залишив, побачимо. Ще такого не було, щоб в год прививки. Тут теж розвивається цвіточна брунька. Ну, побачимо. Тут ось окуліровочки. Також, де вона в кадрі? Ось от. Є. Ось окуліровочка була зроблена, покращена з язичком. Тоже пішло. Тут більш товсті ось пагони. Так само є покращена окуліровка з язичком. Привитий персик інжирний тут. Оце я на це дерево попривив інжирний персик і все. Щось видно, не знаю. Напевно, щось видно. Тако. Дякую за увагу.